Вихідні видалися плідними для небайдужих мешканців другого Східного. У цьому році там висадили більше 100 кущів троянд, які влітку та восени радували мешканців і гостей мікрорайону. Зараз парк щастя перетворився на дивовижний рай хризантем. У неділю під патріотичні пісні усі охочі працювали на території Розарію в сквері імені Гутовського.
Ми обрізаємо майже 400 кущів троянд. Плануємо і їх обкопувати. Ще сьогодні видався такий приємний подарунок. Наші друзі з Новороманцівської громади подарували нам деревця.
Чимало тимчасових переселенців зараз живе на Східному. Хтось повертається на звільнені території. На згадку про цей час хочуть посадити тут молоді дерева.
Вже ми працюємо, наші села звільнили, і ми вже приступили до своїх обов'язків, хоча ми їх не переставали виконувати. Ну, але коли було там у нас не тихо, то ми жили тут. Я на першому восточному. Познайомилися з Світланою Фатовою, дуже енергічною людиною. Приймали участь нею у суботниках в другому парку. Робили габіони ті. А сьогодні можливість така випала подарувати їм деревця, райське яблучко називається, інжир. Мої друзі передали для цього парку другого восточного такі деревця.
В цьому році на території мікрорайону посадили неймовірну кількість квітів. Жителі Східного вірять, що вже навесні наші захисники будуть повертатися додому з перемогою. Чекатимуть їх у красивому місті.
Мы с мужем живем вдвоем, мы пенсионеры. В принципе, муж у меня плохо ходит, поэтому практически не выходит. Когда появился наш парк, у меня появилась жизнь, потому что я могу туда ходить, могу что-то делать, могу помогать, и вместе с тем цветы, растения продлевают жизнь и дают мне желание жить и бороться за жизнь. Спасибо Свете, спасибо всем, кто выходит, помогает, кто создает эту красоту.
Проходила з магазину, побачила Світлану Вікторовну. Робота є, дуже багато кустів. Ну, результат 20 хвилин і красота. А на весну, дай Бог, а й швидше закінчиться війна, і ми будемо знову милуватися тою красою.
Надія Шевченко, Владислав Талалай. Цей день.